Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати систему, використовуючи метод заміни змінної. Для цього маємо з вами, перш ніж почнемо розв'язувати, згадати про те, що коли в нас є в знаменнику змінна, то маємо накласти певні умови. Отже, маємо записати ОДЗ, в такому випадку в нас знаменник не може бути нулем. Отже, в нас y не дорівнює нулю, ось у нас y стоїть в знаменнику, і x не дорівнює нулю. Ось у нас х теж стоїть в знаменнику. І, відповідно, далі переходимо до розв'язку безпосередньо нашої системи. Перше, що ми будемо робити, це працювати за першим рівнянням системи. У нас рівняння х поділити на y плюс 6y поділити на х дорівнює 5. Будемо розв'язувати дане рівняння, використовуючи за наступну заміну. Заміна. Так і пишемо словами заміна. Х поділити на y дорівнює t. Для того, щоб виразити доданочок y поділити на х, можемо зробити наступне. Підписуємо під t одиничку. Х поділити на y дорівнює t поділити на 1. Далі ліву і праву частину одночасно перевернемо. Змінимо чисельник і знаменник місцями. Будемо мати y поділити на х дорівнює одиниці на t. Обов'язково маємо вказати, що t у нас не дорівнює 0, оскільки t у нас опинилось в знаменнику. І наше рівняння тоді перше перепишеться наступним чином. Х поділити на y ми домовились замінити як t, додати 6y поділити на х. Y поділити на х заміняємо як одиничка на t, і там у нас ще є шістірка, отже, будемо мати 6 поділити на t дорівнює 5. Далі, оскільки ми з вами вказали, що знаменник не може бути нулем, ми можемо праву ліву частину домножити на t. Домножаємо t помножити на t, то у нас буде t в квадраті, додати 6 поділити на t домножити на t. Будемо мати з вами просто 6 дорівнює, і 5 помножити на t будемо мати 5t. Далі переносимо все в одну сторону, будемо мати t в квадраті, відняти 5t, додати 6. Не забуваємо так, про те, що якщо ми 5t переносимо ліворуч, маємо змінити знак, тому тут з'явився перед п'ятіркою мінус, додати 6 дорівнює 0. Це у нас квадратне рівняння, і ми з вами будемо розв'язувати його за допомогою дискримінанта. Більш детально, як розв'язувати рівняння за допомогою дискримінанта, ви зможете подивитись в інших відео, які вже є на каналі, посилання на які залишу в описі до даного відео. Будемо мати коефіцієнт А, то в нас коефіцієнт перед t в квадраті одиничка, коефіцієнт b – це у нас коефіцієнт перед t, це у нас мінус 5, і коефіцієнт c – це у нас відповідно шістірка, число без змінних або вільний член.
Так, будемо мати. Дискримінант у нас обчислюється за формулою b квадрат мінус 4ac. В результаті виходить у нас b в квадраті, це у нас мінус 5 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 помножити на 6. Виходить 25 відняти 24, і це в нас одиничка. Отже, корінь з дискримінанта – це в нас 1. Далі знаходимо значення відповідно t1 і t2. Почнемо з t1. Це в нас мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Дорівнює. Замість b мінус b підставляємо мінус 5. Мінус і мінус дає нам знак плюс попереду, отже, будемо мати 5 плюс 1 поділити на 2 помножити на 1. Виходить 6 поділити на 2, це виходить просто 3. Відповідно, t2 це в нас мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Будемо мати мінус b, то в нас п'ятірка, відняти корінь з d, або відняти одиницю, поділити на 2, помножити на 1. Будемо мати 4 поділити на 2, і це виходить у нас просто 2. Далі маємо повернутися до нашої заміни, оскільки в нас не йшла мова про те, що ми маємо знайти значення t. Наша задача первинна була знайти значення х і значення y. Отже, маємо повернутися назад. В результаті наша система, ось ця вихідна, буде розбиватись на дві системи. Згадуємо про те, що х поділити на y – це в нас значення t. І в першому випадку замість t маємо взяти значення t1, буде 3. В результаті будемо мати наступну систему. Х поділити на y дорівнює 3. І друге рівняння у нас так і залишається. Х мінус y дорівнює 7. Це у нас, відповідно, перша система і друга система. Знову ж таки, беремо і повертаємось до нашої заміни. Х поділити на y, ось вона, знову ж таки, стоїть. І далі маємо взяти замість t значення t2. Що брати першим, що брати другим, взагалі різниці ніякої немає. Головне розглянути всі випадки. Виходить, х поділити на y дорівнює 2. І друге рівняння знову ж таки дописуємо. Х мінус y дорівнює 7. І ось ці дві системи ми маємо з вами зараз розв'язати. Тож, відповідно, переходимо безпосередньо до розв'язку вже таких простеньких систем. Отже, перша наша система була з вами х поділити на y дорівнює 3. І я хочу записати трійку як 3 перших. Будемо мати х поділити на y, це у нас 3 перших. І, відповідно, х відняти y дорівнює 7. Хочу до першої системи застосувати метод Або правило пропорції. Так, виходить, маємо згадати правило пропорції, це коли ми множимо хрест на хрест. Звичайно, більш детально ви зможете подивитися в інших відео на каналі, посилання на які я вам теж залишу в описі до даного відео. І будемо мати. Множимо хрест на хрест, х множимо на одиничку, відповідно, це у нас буде х дорівнює. І 3 множимо на y, це у нас виходить 3y. Друге рівняння переписуємо. Х мінус y дорівнює 7. Дану систему будемо розв'язувати методом підстановки. Знову ж таки, більш детально ви зможете подивитись в інших відео, посилання залишу в описі до даного відео. Будемо мати перше рівняння у нас так і залишається, х дорівнює 3y, і замість х маємо підставити 3y в другому рівнянні. Виходить 3y відняти y дорівнює 7. Перше рівняння так і переписуємо, х дорівнює 3y. 3y відняти y – це в нас 2y дорівнює 7. І y то в нас з вами в другому рівнянні, це в нас невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. 7 поділити на 2. З другого рівняння вже можемо знайти з вами значення y, y це в нас 3,5. І далі беремо ось це значення y, підставляємо в перше рівняння, відповідно знаходимо значення х. Виходить х дорівнює 3 помножити на 3,5 і y дорівнює 3,5. Залишається просто перемножити, виходить у нас х дорівнює, множимо 3 на 3,5, будемо мати 10,5. Y дорівнює 3,5. Отже, перший розв'язок нашої вихідної системи – це в нас 10,5 і 3,5. Нагадую, завжди пишемо в круглих дужечках спочатку значення х, потім значення y. Далі, відповідно, беремо і переходимо до другої нашої системи. Х поділити на y дорівнювало 2 у нас в другій системі, або ж двійку можемо знову з вами представити як дві перших. І х мінус y дорівнює 7. Далі, знову ж таки, як в попередній системі, застосовуємо правило пропорції, y множимо на 2 і, відповідно, х множимо на одиницю. Ось ці стрілочки ставити не обов'язково, це лише за вибором або за тим, як вам зручно. Х множимо на 1, будемо мати х дорівнює, y помножити на 2, будемо мати 2y. І знову ж таки будемо застосовувати до розв'язку даної системи метод підстановки. Будемо мати х дорівнює 2y, і замість х підставляємо 2y. Будемо мати 2y відняти y дорівнює 7.
Х дорівнює 2y, і 2y відняти y – це в нас y дорівнює 7. І ми беремо і підставляємо значення х в перше рівняння. Х дорівнює 2 помножити на 7, y дорівнює 7. Виходить х дорівнює 2 помножити на 7, це виходить у нас 14, y дорівнює 7. І, відповідно, другий розв'язок нашої вихідної системи – це в нас 14 і 7. Ми записуємо, звичайно, загальну відповідь, відповідь до нашої всієї системи вихідної. Це в нас дві пари чисел. 10,5 і 3,5. І, відповідно, другий розв'язок – це в нас число 14 і 7. Всім дякую за увагу. До наступних відео.